Леонід Сморж народився 7 листопада 1927 року у селі Орданівка, це Полтавська область, Диканський район, у багатодітній родині. Мав шістьох братів та двох сестер. У 15 років добровільно пішов на фронт Другої світової війни, після закінчення якої служив на Чорноморському та Балтійському флотах. Демобілізувавшись, повертається до матері, але в пошуках роботи їде до міста Полтави. Там він зустрів свого товариша Володимира Дичка, який працював у майстерні художником. Спостерігаючи за своїм другом, Леонід Сморж також вдало вмів малювати. У 1953 році вступає на навчання до Київського університету імені Тараса Шевченка на факультет з філософії. У 1986 році отримує звання доктор філософських наук. Взагалі в Леоніда Сморжа було дуже багато захоплень, але найбільше він любив народне мистецтво. Упродовж 1964-1997 років працював у Київському державному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова викладачем, старшим викладачем, доцентом та професором. Також Леонід Сморж – чемпіон України з гирьового спорту у легкій вазі. Після цієї перемоги його запросили на навчання до школи тренерів при Київському інституті фізкультури. Закінчив він цю школу з відзнакою, і це давало йому право на вступ до інституту поза конкурсом, але він відмовився, тому що не бачив себе вчителем саме цієї дисципліни. Впродовж 1960-х, 2000-х років виявляє постійне зацікавлення українським гончарством. Саме в цей період гончарство в Опішні занепадало. Від початку 1960-х років підтримував дружні зв'язки з багатьма гончарними родинами. Також підтримував їх в різних виданнях України, ставав на захист українського гончарства. Був одним з ініціаторів створення Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішньому. Колекціонував Леонід Сморж не тільки кераміку, а й інші зразки народного мистецтва – вишиті жіночі сорочки, рушники та ікони. Все, що він зібрав протягом життя, він подарував його нашому музею. 21 липня 2009 року Леонід Сморж помер у Києві. За його бажанням він був похований у Міських Млинах. Колекцію, яку він збирав протягом всього свого життя, він подарував Національному музею-заповіднику українського гончарства. Через рік, 1 липня 2010 року, було відкрито цей музей-садибу у Міських Млинах в батьківському будинку.